Христь, які в тебе методи виховання?
Давати можливість дітям набивати гулі, здобувати досвід будь-який самостійно для того, щоб вони швидше вривалися у доросле життя, щоб проблеми, які у них трапляються, розвивали їхні мізки. Немає проблем, немає мізків.
Тобто, тобто ти їх не виховуєш, ти просто пускаєшся на самотік?
Я даю можливість собі насамперед спостерігати за ними, але намагаюся не втручатися. Ось, наприклад, Аліні було тринадцять років, ми приїхали у Київ, і вона пішла з подружками гуляти. Тато ввечері поїхав її забирати, і Аліна вийшла занадто п'яною.
І скільки ти випила?
У кожного по банці слабоалкогольного. І ще було віскі якесь, ми там добряче напилися, я не могла стояти і не могла говорити.
тринадцять років! Це маленька дитина, дівчинка.
Розуміючи, що приїдуть батьки, дитина напилась, тобто вона не боялась, що вона може отримати від батьків якесь покарання.
І тато там якось підібрав, зішкріб її та запхав у машину. Розмовляти не було з ким, він її там умив, помив, поклав її спати. Наступного дня вона приходила до тями. Ми цю тему особливо не порушували, спостерігали за нею, як вона далі поводитиметься. Буде вона пити після цього, не буде вона пити.
Це максимальна безвідповідальність як мами, так і тата. Тобто їм було все одно.
Вона зрозуміла, що за це немає ніякого покарання, і почала часто випивати.
А як ти це замітила?
Ну, приходить додому на підпитку. Я запитую, ти пила? Так, що? Вона каже, що. Скільки? Каже, скільки.
Ну, не знаю, ми просто ходили гуляти, і вони пропонують, типу, а випиймо щось.
Протягом якого часу вона випивала?
Десь упродовж двох місяців.
Тобто ти просто спостерігаєш два місяці, як дитина бухає?
Щоразу, коли вона приходить на підпитку, я з нею розмовляю.
І цей діалог ні до чого не приводить?
Ні, приводить. Спочатку вона випиває там двічі за тиждень. Після розмови вона випиває один раз за місяць уже.
Е, треба було ременя разок всипати, а не чекати, коли дитина зіп'ється.
Остання розмова в нас була дуже серйозна, дуже тривала, з усіма деталями, як це позначатиметься на її спорті. Після цього вона припинила пити з друзями. Я їй дозволяю випити трошки вина, коли вона з нами, зі старшою дочкою, щоб не геть заборонено. Звісно, у неї такий вік, усі випивають.
Я не випивала в тринадцять років.
Не всі випивають.
Ну, ти не випивала, а я випивала.
І я теж.
Ось перед вами я сиджу, адекватна, твереза жінка.
Ну, про адекватність я б посперечалася. І наркотики пробувала?
Ні.
Травку вона пробувала. Вона каже, я хочу спробувати. Я дала їй затягнутися.
В смислі? Христя, про що ти говориш?
Дитина, я хочу затягнутися, ти посміхаєшся.
Я, я сміюсь з вас, що у вас така реакція.
Так це нормальна реакція.
Це, це ну, в мене шок.
Ці три мамки ввімкнули істерику, почали мені розповідати, яка я погана матір, наче я з-під паркана притягнула дитину у обідранку і сиджу з цигаркою в руках і пляшкою горілки. Стривайте, у нас вигляд абсолютно нормальний. Вона спробувала наркотик, який не заборонено курити з чотирнадцяти років у Швейцарії. Вона каже, та, це фу, смердить, півгодини кашляти, і жодного сенсу немає, я нічого не відчуваю.
Який прекрасний а, приклад материнства у Христі. Я ще з тобою затянусь, курну і разом покайфуємо.